Чарівник. Словацька казка. Жив собі чоловік і мав єдиного сина. Та був він старий і такий бідний, що й не міг того сина до розуму довести. От якось зажурився над своєю долею та й каже синові: Бачиш, мій сину, я вже старий, робити на тебе не здужаю. Старцювати сором іти, а надбаного в нас нема нічого. Ти вже підріс нівроку, мушу тебе кудись між люди повести та в службу віддати. Добре, тату, відказує син, я вже й сам про це думав. От ведіть мене кудись, а там уже я служитиму справно. От узяв старий кочергу, ситечку та останній шматок хліба, все, що вони мали, та й вибрались шукати службу. Ідуть та й ідуть горами, лісами, аж бачать, сидить на скелі чорний чоловік, читає книги. А був то чарівник. Та вони про це не знали, поклонилися йому. Добрий день вам. І вам добрий день, відказує чарівник. Куди це ви, діду, йдете? Та йду синові службу шукати. Чи ви б його не взяли? Чом не взяти? Мені якраз челядника треба, нехай до мене стає. Він у мене, може, дечого й навчиться. А що дасте за науку? Ой, що я дам, як нема чого й самим у рот укинути? Тоді знаєш що? Ваш син буде у мене 7 років. Через 7 років приходьте, і як пізнаєте його, буде ваш. А як ні, то зостанеться в мене до віку. Та добре вже, каже батько, чи так, то й так. А сам думає собі: і що б то воно було, щоб я вже свого сина через 7 років не пізнав?
Та й покинув його в чарівника, а сам подався додому. Чарівник же ну випитувати хлопця, чи вміє він читати. Той і знав літери трохи, та боявся, щоб йому те на шкоду не пішло, коли признається, та й сказав, що не вміє. Бо де б це він міг навчитись? Ну, як не вмієш, то ти мій? Дам я тобі одну роботу. Та й завів його спочатку до кімнати, де самі щитки були, тоді до другої, де самі книги, а далі до третьої, порожньої, але з дверима ще в якусь кімнату. Отут ти й житимеш, каже. Більше в тебе роботи ніякої не буде. От тільки тими щитками книги чистити та обмітати. А як знудьгуєшся, ось тобі прутик, постукаєш ним тричі у ті зачинені двері. Зараз же прийдуть твої однолітки, можеш з ними досхочу погратися. Як схочеш їсти, стукнеш один раз, і зараз тобі принесуть. Тепер же я піду на 7 літ у дорогу. А ти тут шануйся, щоб я, коли повернуся, тебе похвалив. От чарівник пішов собі, а хлопець залишився в його домі сам як палець. Погано йому, правда, не було, бо як тільки стукне раз у двері, де й не візьмуться на столі всякі ласощі. Тричі постукає, набіжить хлопців з виграшками ціла купа. Та все те набридло, тільки й знай, що книги обмітати. От він розгортає одну книжку та й починає читати. Читає й читає, скільки він їх там уже перечитав, але навчився з тих книг чаклувати. Через 7 років вертається чарівник додому, побачив, що всюди лад, та й хвалить хлопця. А що ж бідолашний батько дома робить? Перебивається, як може, та все тільки й думає, як би то скоріш сина побачити. Уже, каже, він там такий і такий, а може й більше, до його однолітків рівняв, а може там його наказ на кого обернули. Через 7 літ узяв він кочергу й ситечку та й пішов до того лісу. Іде лісом уже й недалечко від чарівника, коли біжить йому напроти хлопець, добре вбраний.
Диви, каже собі батько, оце такий уже, мабуть, і мій син, тільки він не був так гарно вбраний. А то таки його син був. От підбігає він ближче й каже: Ну, тату, чи ви мене пізнали? Ге, трохи таки впізнав, придивляється батько. Та ти ж і вигнався. Це ще нічого, каже син. А як прийдете до чарівника, інакше пізнавати мене доведеться. Він покаже вам на даху табун голубів. То ви гарненько придивляйтесь, я між ними в третьому ряду сидітиму. І трохи для вас крильця опущу, то ви й пізнаєте, сказав і побіг назад. Старий батько повеселів та й іде собі далі, коли приходить до чарівника. Ну, каже, прийшов я по сина. А вже ж, відказує чарівник, 7 літ минуло. Що ж, як пізнаєш, то забирай свого сина. І показав йому табун голубів на даху. А коли за першим разом не пізнаєш, зостанеться він у мене. Сперся старий батько на кочергу та й придивляється до тих голубів. Коли бачить, у третьому ряду один крильця опустив. Ото, показує старий кочергою, в третьому ряду мій син, той, що крильця опустив. Угадав таки, насупився чарівник. От батько хотів забрати сина, а чарівник ну хитрувати, мовляв, нащо ж йому замість сина голуб, а щоб його знов на хлопця обернути, на це часу треба. Нехай, мовляв, старий ще потерпить якийсь час, з тим і пішов батько, а сина залишив. Та чарівникові й цього мало. Він своє гадає, а хлопець своє. Пішов одного разу чарівник до якоїсь там роботи, а хлопцеві того тільки й треба було. Зібрав чарівницькі книжки та й гайда утік до свого батька. То ти таки визволився, батько йому. Сам визволився, ще й книги чарівницькі забрав, каже син. Аби тільки не довелось тобі дорого за теє отбувати.
Не бійтесь, я вже більший чарівник, як він. А знаєте що, тату? Отак з голими руками трудно нам прожити, мусимо якось із злиднів вибитися. Обернусь я на бичка, а ви ведіть мене продавати. Тільки не отдавайте дешевше, як за 100 золотих. А як продасте, то зніміть із мене налигача, заберіть собі, то я й додому повернуся. Як він сказав, так і сталося. Продав батько бичка за 100 золотих, налигача забрав собі, то син був раніше дома, як батько. От уже ті 100 золотих вийшли, син і каже: "Ой, тато, знов у нас нема нічого. Обернусь я тепер на вола, тільки не продавайте мене дешевше, як за 100 талярів. А як продасте, знову налигача зніміть, то я прийду додому". І вдруге все обійшлося добре, син був раніше дома, як батько. На третій раз обернувся він на гарного коня і наказав батькові, щоб той не віддавав його дешевше, як за 100 дукатів, і щоб не забув, крий Боже, зійняти з нього вуздечку. От приходить батько з конем на ярмарок, а тому коневі нема по всьому ярмаркові рівні. Зараз насунуло купувальників, які торгуються, а 100 дукатів ніхто не дає. Аж приходить туди багатий якийсь пан, а то був сам чарівник. "Діду, – каже, – що за цього коня просите? Коли по правді, то менше, як за 100 дукатів не віддам нікому. І нітрохи не спустите?" "Ні, пане, ані стілечки. Ну, коли так, я давно доброго коня шукаю, то я візьму". Та й висипав перед ним купу дукатів. Поки старий збирав гроші та роздивлявся, чи не фальшиві, чарівник сів на коня, ухопив його за вуздечку та й був такий. Ага, попався, думає собі, ось я тебе навчу, як не в своє ремесло лізти.
Та ще дужче пришпорив, аж поки в другому селі став коло кузні. Там прив'язав коня до стовпа, а сам до коваля зайшов. Ковалю, каже, викуй но підкови по центнеру кожну, та будемо їх гарячі оцьому коневі прибивати. Та й кинувся ковалеві помагати, щоб швидше було. А тим часом позбігалися до кузні хлопці на коня та на пана подивитися. От один підійшов близенько до коня, а той йому шепоче. Хлопче, голубе, зніми з мене вуздечку. Хлопець так і зробив. Кінь зараз же обернувся на голуба та й полетів собі. Як побачив це чарівник, обернувся на яструба та й гайда за ним. Летять вони летять, ось-ось яструб наздожене голуба. А там був один королівський сад, і походжала в тому садку сумна королівна. Журилася вона, що батько, її король, тяжко не здужає, і не знайдеться такий, хто б його вилікував. Коли бачить, іде гарний парубок. Тож був чарівників учень і став просить той парубок, щоб королівна його як перстень наділа на палець. Королівні хлопець той сподобався, вона й погодилася. От він обернувся на гарний золотий перстень, вона й надягла його на палець. А тут король оголосив, що хто його вилікує, за того й дочку свою віддасть. Багато було лікарів, які хотіли б за це діло взятися, та кожен із них так і не наважився короля лікувати. Ось третього дня вранці приходить до палацу якийсь чоловік і каже, що він вилікує короля. А то був чарівник. Вилікував він таки короля і зажадав з королівною обмінятися перснями. На знак того, що він її в короля заслужив. Вона піде за нього заміж. Довго королівна відмагалася, мовляв, так і так, навіть персня такого на обмін нема. Та чарівник добре знав про той перстень, що в неї, от і каже: а ви мені дайте з мізинчика.
Король суворо наказав, щоб перснями вони обмінялися. Та як тільки королівна перстень зняла, він упав додолу і розсипався на просо. Як побачив це чарівник, враз обернувся на півня і став те просо клювати, наче все поклював, та тільки одна просина в шпарку закотилась, і ніяк не міг він її видзьобати. То обернувся на мишу, думав, так її дістане. А просина перетворилася на кота, кинулася на мишу. Миша й не пискнула, от і по чарівникові. А перед королем та королівною став гарний парубок і вибачається, що мусив отак їх потурбувати. Король тільки дивується, а тоді попросив усе розповісти. Ну, каже, як ти такий майстер і моїй дочці подобаєшся, віддаю її за тебе. Одружився хлопець з королівною та й батька старого до себе забрав, а після смерті короля сам став на королівство. Та й досі живе, коли не помер.